Новий тиждень розпочався у Рівному з прощання. Десятки містян зібралися на Майдані Незалежності, щоб віддати останню шану військовослужбовцю Андрію Сивоконю. Серце сорокадев'ятирічного солдата перестало битися одинадцятого листопада у лікарні після отриманих на фронті поранень. Рідні, друзі, колеги по роботі та сусіди сьогодні сумують, пригадуючи, якою світлою людиною був Андрій.
Ми жили в одному домі, я його вже знаю з маличку. Хороший, спокійний хлопчик. Ну, що можу сказати? Чи спокійні, чи не спокійні, хочеться, щоб вони всі жили. Щоб женилися, діток виховували. А бачите, не виходить так. І дуже жаль. Він один у мами, ще сестра в нього є. Ріс на очах, здоровий, кажеться, живи собі на це.
Андрій народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій десятій школі, а згодом здобув фах слюсаря-вентиляційника у місцевому училищі. Потому працював на заводі «Газотрон», комунальному підприємстві «Рівне електроавтотранс», а упродовж останнього часу був вантажником на ка те пе сімнадцять двадцять вісім. У чоловіка не було військового досвіду, але він не став ховатися від мобілізації та приєднався до захисту батьківщини.
В армії він не служив, але коли отримав виклик до військкомату, зразу вирушив, після чого поїхав в військову частину. І на Запорізькому напрямку отримав він поранення, потім лежав в госпіталі, і після чого, на жаль, теж не витримав серце, він помер.
В Андрія не було дружини та дітей, з рідних у чоловіка залишилися матір, сестра, племінник та племінниця. Поховали бійця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.